Минув черговий тиждень ремонтних робіт з масштабного проєкту реконструкції вулиці Стависької. Усього тиждень, а вже чимало зроблено. Продовжують встановлювати розмежувальну смугу. Зроблена розмітка на новому відрізку дороги. На острівцях безпеки буде установлена лінія освітлення. На тротуарі частково перенесена лінія електромережі. Біля зупинок розширюють дорогу з урахуванням місць для паркування. Від розмежувальної смуги до тротуару збільшать проїзну частину до 11 метрів. Вже поставлені дорожні бордюри, також встановлений каркас нової автобусної зупинки. Загалом робота кипить.
Робота ведеться постійно, в півтора зміни. Люди працюють, бо сроки вже обмежені. Сьогодні зробили теж таку немаловажну задачу, бо у нас центральні вулиці нашого міста, як ви багато хто знаєте, стоять мусорні контейнери. Ми прийняли рішення забрати з центральних вулиць. Міський голова Геннадій Григорович нас підтримав в цьому. Він теж притримується думки, що по центральним вулицям не мають стояти ці баки. Тому ми сьогодні обговорили з мешканцями будинків, обговорили з управдомами, знайшли місця, де ми їх покладемо, зробимо нові площадки, забетоніруємо, зробимо під'їзди, щоб машини могли під'їжджати. І будемо навіть говорити за те, що в майбутньому їх будуть забирати 2 рази у день.
На вулиці Грецькій встановлюють червоний бордюр та тривають роботи з підготовки для укладання бруківки. Мешканці цікавляться реконструкцією та вносять корективи. У плані озеленення встановлюють систему автополиву. Поступово довозять при потребі ґрунт для посіву нової трави та вже закуплені дерева.
Зробили осмотр дворів, там, де ми почали вже працювати. Ще раз велике дякую кажу Тетяні Бішлєгі, її родині, за те, що вона вчасно змогла виділити кошти. Ми підхватили, доложили необхідну суму, і там вже почалося повним обсягом роботи, за якими ми говорили неділю назад. У нас були деякі суперечки з мешканцями по поводу старих дерев, але що я хочу сказати? Я виріс в цьому районі. Цим деревам вже майже 50 років. Вони вже деякі приболіли, деякі старі. Ми вже закупили 70 платанів висотою 4-4,50 метра і в обхваті 15-16 сантиметрів. Тому я хочу заспокоїти всіх мешканців. Тут буде набагато краще, ніж було. Да, треба 3 роки почекати, щоб воно розрослось. Але ж ми все робимо на майбутніх наших 40-50 років, для наших дітей і онуків. Коли ми починали 2 місяці назад, я тоді сказав, що вначалі буде казатися, що все погано, але трохи почекайте. На кінець вересня тут буде дуже красивий проспект Перемоги. Надіюся, що ми його будемо святкувати з нашими хлопцями, які воюють.
Робота кипить, а новий тиждень принесе нові зміни, свідками яких ми станемо.